Активісти розблокували рух по Харківському шосе. Рух транспорту по Харківському шосе, який раніше був заблокований активістами, наразі відновлений. По шосе їде невелика кількість приватних автомобілів, маршрутки, автобуси і трамваї, шлях слідування яких проходить через цю вулицю, повідомляє Українська правда, Київ. Крім того, у ка пе «Київпастранс» повідомили, що станом на чотирнадцять двадцять п'ять відновлений рух автобусів маршрутів сорок два, сорок п'ять, п'ятдесят один, шістдесят три, сто п'ятнадцять та трамваїв маршрутів вісім, двадцять два, двадцять дев'ять за власними схемами руху. Нагадаємо, увечері другого серпня жителі будинку по вулиці Харківське шосе, сімнадцять А, перекрили рух, вимагаючи відновлення енергопостачання в свої квартири. Рано вранці, третього серпня, протест продовжився. На місце протесту приїхав автобус з представниками Нацгвардії для забезпечення правопорядку. До протестувальників також вийшли представники влади. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.